I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Так незвично, що в нас більше немає хлопців. Я вчора довго не могла заснути, плакала. Моя ти зайка. Не засмучуйся, цей Матвій тебе не вартий. Дякую, Саша, ти в мене найкраща. А ти готувалася до сьогоднішньої пари? Якщо чесно, ні. Я теж. Привіт, дівчата! Як справи? Привіт, Діма. Та не дуже. Ой, ходімо в аудиторію. Всім добрий день. Так, я бачу, тут не всі. Хто відсутній? Артура немає. Зрозуміло. А куди він подівся? Не знаю. Ладно, не будемо затримуватись. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему конкурентоспроможність підприємства. Я просила вас повторити матеріал з дисципліни економіка підприємства. Хтось це зробив? Все ясно. Ну, зараз будете згадувати. Які економічні показники виробничої діяльності підприємства ви знаєте? Ангеліно, ти повинна знати. Е, вибачте, я це не пам'ятаю. А може, ти пам'ятаєш, як розраховується фондовіддача? Е... Ангеліно, що таке? Чому ти сьогодні так погано відповідаєш? Інно Григорівна, Ангеліну покинув хлопець, тому вона дуже засмучена. І мене, до речі, теж хлопець покинув. Мені шкода, дівчатка, але ж і про навчання не треба забувати. Ладно, раз ніхто не готовий, тоді я просто проведу вам лекцію.
Невже я така погана, що мене навіть хлопець не витримав? Це не ти погана, а він козел. Я тобі вже казала, що він тебе не вартий. Ладно, я тобі повірю. Ти поїла? Ходімо в аудиторію. Так, ходімо. Сашо. М? А я точно гарна і добра дівчина? Ну, звісно, ти ще питаєш? Та ти найкраща дівчинка, яку я коли-небудь зустрічала. Ой, дякую тобі. Це дуже мило. Юху! Нам другу пару відмінили. Та ти що? Ага, відмінили. Тарас, що це за жарти? Пара буде, сідайте по місцях. Ех. Всім добрий день, студенти. Сьогодні у вас буде практична робота. Знову практична робота. Зараз я їх роздам. Вона не складна. Ви просто повинні розрахувати структуру і знайти ресурсозабезпеченість. Ви вже це робили. Ти це пам'ятаєш? Так, зараз я тобі допоможу. Юлія Петрівна, зайдіть до мене в кабінет, будь ласка. Добре, зараз. Я скоро повернусь. Ангеліно, допоможеш? І мені, і мені допоможеш? Так, зараз я всім допоможу. Ангеліно, може, підемо до мене додому? О, ходімо.
Сідай на ліжко. Ні-ні, я посиджу на підлозі, а ти сідай на ліжко. Ангелінко, я так не можу. Сідай на ліжко. Давай разом сядемо. А що, гарна ідея. Тільки буде трохи тісно. Нічого, мені буде зручно. Так добре. Ага, в тебе так затишно в кімнаті. Ой, ти ж, мабуть, голодна. Зараз я принесу нам поїсти. Ось, смачного тобі. Ой, дякую. І тобі смачного. Ой, в тебе тут щось. Що таке? Зараз. М, е, Все, я прибрала. Дякую. Що будемо тепер робити? Не знаю. Може, якийсь фільм подивимось? Гаразд. М, Яка ж ти гарна. М? Ой, мені, мені вже додому пора. Треба домашку на завтра робити. Бувай, до завтра. До завтра, подружко. Якби ж вона знала.